Зовсім неспокійно у нас було. Це, мабуть, знаєте, ми перекрили на наш інформаційний простір Херсонщини Одеса. Ми співчуваємо загибелі людей, цих, які внаслідок потопу цього, який зливи ці спричинили, загинули, світла пам'ять та співчуття рідним, але при тому у нас дуже гучно було вчора. І, на жаль, є двоє загиблих від артобстрілу. Зранку чоловік, точніше, зранку жінка загинула в Антонівці біля неподалік церкви, і потім чоловік загинув в районі вулиці Університетській, також по обіді внаслідок артобстрілу. Є постраждалі внаслідок скиду вибухівки. Це загалом 6 постраждалих, серед них двоє загиблих, серед четверих троє, які постраждали саме в Херсоні. Одна людина внаслідок скиду вибухівки з дрона, ну і ще одна людина постраждала в Білозерці. Приблизно 30 населених пунктів, в тому числі і Херсон, були обстріляні за минулу добу. Частково там інфраструктура трошки порвала лінії електропередач, але вже ладнають, і я думаю, що вже світло знову подали. Я зранку ще не актуалізував цю інформацію.